Друзі, вітаю! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 17 червня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Що тут у нас сьогодні? Четвірка посохів. Гарна карта, тільки вогняна. Вогонь на дні колоди королева мечів. Четвірка посохів – це гарне проведення часу, це сім'я, це родина, будинок, коли, можливо, воз'єднання сім'ї, приїхали рідні, приїхали в гості рідні ваші. Це все, що стосується будинку. Будинок, квартира, нерухомість, купівля, продаж, здача, шукаєте, плануєте щось, вдома щось робите. Ну, дивіться, який тут чудовий сонечко, радість, святкування, ну, і стабільність, бо 4 – це стабільне число. На дні колоди королева мечів. Жінка, яка надає ясності. 45+, повітря, Терези, Близнюки, Водолії. Хто вона вам? Приїхала до вас, вам дає поради, або це жінка-фахівець, яка також надає ясності, можливо, так. Ви купуєте, переоформляєте. І ось така жінка допомагає вам. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Але ж вогонь, енергетика вогню, будьте обережні, щоб він не програвся нам повітряною тривогою. Що нам буде допомагати? Туз пентаклів, гроші, нова. Можливо, це пов'язано з новим бізнесом. От будинок чи квартира ви здаєте і отримаєте за це кошти. Або продаєте на клієнти, прийдуть до вас, знайдете ви клієнтів і також ви отримаєте гроші. Можливо, то це будинок батьків. Ви його продаєте чи здаєте. Ну, тобто придумали якийсь новий бізнес.
Допоможуть нам грошики сьогодні. Або, можливо, це пропозиція. Ну, шанс. Доля дає нам сьогодні можливість. Подарунки, можливо, гості приїдуть, так, з подарунками, рідні приїдуть з подарунками, з приємними новинами. Або це ідеї, так, зберуться рідні, і от ви будете обговорювати якийсь бізнес-план новий, ідеї нові, які принесуть в подальшому прибуток. Можливо, це спадщина. Ну, підставляйте кожен під свою ситуацію. Допоможе туз пентаклів. Це нові можливості, які принесуть дохід. А що нам буде заважати? Двійка мечів. Заважати буде от стан ось такий, як намальований, як зображено. Відчуття глухого кута. Коли я не знаю, от пропозиція є, а я не знаю, що з нею робити. Там, можливо, подарунки, пропонують вам подарунки, а ви також, ви не знаєте, як поводитись, приймати, не приймати, вам незручно. Бо двійка мечів – це ось такий глухий кут, коли я не знаю, куди рухатись, я не бачу, я не розумію, немає ясності. І от такий стан буде заважати. Ну, швидше за все, з пропозицією пов'язаний такий стан, а не з сім'єю. Можливо, рідні будуть пропонувати от, з будинком чи з квартирою щось, якісь варіанти, щоб ви розглянули, а ви також, ви ще не готові. Ну, тут будь-що може бути, будь-які варіанти, будь-які пропозиції, але от стан ваш ось такий. Не знаю, не хочу навіть думати і розглядати. Тут людина взагалі закрилася. Ну що ж, заховаємо двійку мечів, щоб вона нам не заважала сьогодні насолоджуватися гарним настроєм, рідними, Ну що ж, ось таке передбачення. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб вогонь програвся тільки дією, коли ви прикладаєте зусилля, втілюєте щось, а не вогнем в прямому розумінні. Ну що ж, я бажаю вам вдалого дня. Чудові, дивіться, поєднання, мені взагалі дуже подобається. Ось таке поєднання, що нам допоможуть пропозиції, подарунки, надходження фінансові. День обіцяє бути гарний. Понеділок <laughs> не важкий. Я вам бажаю вдалого дня, цікавого дня, радості від рідних, гарних вражень. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па!